Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас весела гра. Пропоную послухати оповідання Константина Ушинського «Ранкові промені». Випливло на небо червоне сонечко і почало розсилати скрізь свої золоті промені, будити землю. Перший промінь полетів та потрапив на жайворонка. Стрепенувся жайворонок, випорхнув із гніздечка, піднявся високо-високо та заспівав свою сріблясту пісеньку. Ах, як добре у свіжому ранковому повітрі! Як гарно, як вільно! Другий промінь потрапив на зайчика. Смикнув зайчик вухами і весело застрибав по росяному лузі. Побіг він здобувати собі соковитої травички на сніданок. Третій промінь потрапив у курник. Півень залопотів крилами і заспівав «Ку-ку-ріку!». Кури злетіли з жердин, закуткудакали, почали розгрібати сміття та черв'ячків шукати. Четвертий промінь потрапив у вулик. Виповзла бджілка з воскової келії, сіла на віконечко, розправила крильця і зум-зум-зум полетіла збирати медок з духмяних квітів. П'ятий промінь потрапив у дитячу кімнату, на ліжечко, до маленького ледаря. Ріже йому очі, а він повернувся на другий бік і знову заснув. Якщо ви уважно слухали оповідання Константина Ушинського «Ранкові промені», то ви зможете з легкістю відповісти на мої запитання. Про яку пору доби йде мова в оповіданні? Про ранок. Що відбувається вранці із сонечком? Сонечко встає з-за обрію. Чим або як ранкове сонечко будить землю? Сонечко будить землю своїми промінцями. Кого з вас розбудили сонячні промінчики?
А тепер давайте разом пограємо в гру, яка називається «Скажи, який». Наприклад, м'яч який? М'яч великий, круглий, червоний. А тепер спробуйте самостійно. Лопатка яка? Зайчик іграшковий який? Фарби які? Молодці! Я вами пишаюсь!